Так, тепер, шановні члени комісії, давайте я зачитаю протокол. На сесії присутніми зараз уточнимо, скільки депутатів 64 їх загальної кількості. Для таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича виготовлено 64 бюлетені. Видано депутатам 40. При відкритті скриньки виявлено також 40. Кількість бюлетенів визнаних недійсними 0. Результатом таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича за 35, в присутності членів комісії правоохоронців зафіксовано, проти 3, утримались 2, разом 40, все сходиться. Погасили ми з вами 24 бюлетені, тільки тут такої графи немає. Таким чином, за результатами таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича рішення і прочерк, як правильно його оформити? Прийнято, так?